Перше відео по Майнхавену. Ви хочете побачити? Ну то тоді поїхали!
Всім привіт, любі друзі! І так, це моє виживання на Майнхавені. Я свого добився, я на цьому сервері. Якщо це вже не перший день, я вже трішки тут порозвивався, і зараз ви побачите. Ну, по типу, зараз мій дім. Та-дам! Він ще недороблений, у мене криша недороблена і все. Ну, там в мене ще є одне, до чого я можу зробити з цим домом. Ну, а ми погнали. Так, друзі, ось ми вже від першої особи. Мені треба поїсти, тому що ви бачите мій голод, як я повільно йду. У мене ось є тут сундуки. Зараз візьму ось м'ясо собі, два кусмана, і поїм. Ой, яке наїсть. І про що я хотів сказати? У мене є ось така пуста. Ой, йо-моє, що це за страшне? Треба буде теж в цьому відео зробити кришу. І цьому воно пусте. Тут я колись я думав зробити ось тут піч, тут склад. Ось я так подумав. А чому не зробити тут свій бізнес-бар? Тому що, якщо ви не знали, тут в нас є мод, ось. Тут, почекайте, нам треба піти тут, тому що в верстаку можемо побачити, що тут у нас є кег і кружки. Навіщо це для спиртних напіїв? І я хочу зробити тут бар. І буде бізнес. Ну, спочатку, я думаю, зробити нормально щось з кришею. Давайте підемо, візьмемо кирку. Так, яку кирку? Так. А, в мене нема зараз потрібно. Або зараз пошукаю. Друзі, я взяв з цієї скрині, я просто не хочу вам її показувати, тому що там у мене підготовка до другого. Так що давайте, друзі, підемо. Чому? Я забув кругляк взяти. А він теж взяв, так що почекайте мене. Так, я взяв кругляк, зараз ми будемо робити ступені. Так. Давайте візьмемо землю. Земля, земля. Ну, чому мені землю брати? Щоб я заліз на мій дах, і там би все зробив. Бам-бам-бам. Бам. Бам. О, все. Поставив. Ну, о, так то у мене... Ой. <laughs> Вибачте. Це ми там дуолінгом замочав. Тут так то мені потрібно що? Тут заділити все. Ось так. Бам. Там теж все заділити, тому що... Ну це що таке? Тут у нас новички спавняться, у мене тут якась абракадабра. Тут взагалі нормально щось. Мені треба трішки піднести їх. Ой, бам. Ну. Бам-бам-бам. І бам. Так, тепер назад ставимо тих.
Так, що мені потрібно? Давайте це приберемо. Я хочу. Так, то мене криша не готова. Треба це прибрати, тому що тут мені треба було просто поставити. Ой, я там прибрав. Ну, нічого страшного. А, я ще там не поставив, так що, о, вже треба поспати, друзі, дати я піду посплю. Я думаю, там другі не будуть проти. Тому що якщо ви не знали, це ж МайнХавен, тут ж є другі люди, інші люди. Так. І давайте так, треба ще нормально, тому що та. Ну, ось бачите, тут просто є мод такий, що ось так він робиться. Ну, а якщо попробувати ось так. Угу, не можна. Якщо просто. Ну, ось так, бачите ви? Ну, я ось не знаю, це, напевно, тут треба буде, типу, ось так його брати. Це все. Сюди. Погано. Йома. Ось так брати, бам. Йома, що впав я. Прикольно. Взагалі не прикольно, якщо що. Прикольно. Так, нам зараз треба прям, наверно, оця земля буде, вона погано буде виглядати. Добре, вона не треба сюди. Приберу її скоріше. Так. І ось тут. Ось тут воно має все бути окей. Угу, окей. Все так само робити потрібно, тільки тепер ось так. І йо-моє. Чуть не те я ще зламав. Ну, все, нарешті треба. Оце. Я зараз подивлюсь, чекну тут, що воно тут таке, правильно, все, давайте. Тепер, по суті, мені що, треба оце прибрати, це точно. Ну, просто є там плани, як його зробити, тільки я не знаю, як його зробити. Ну, хай воно там поки що буде, я там його потім приберу. Так, що нам потрібно? Нам зробити потрібно полублок. Може, у мене тут і є полублок, я пошукаю. Напевно, є плити. Пробачаюсь. Так, що нам потрібно? Тепер нам потрібно ще сходи. Так, більше сходи, більше. Ось, 24. Спам'ятав мем. Скільки тобі років? 24. Ну, там він, на жаль, на російській, то я не вставлю. Ну, прикольний мем, старий був. Так, ставимо плиту сюди. І можна вже ось оце прибрати. Можна вже тут буде розпочинати робити дах. Так. І оце треба прибрати тут. Тому що воно так некрасиво. І, ну, так то. Ну, оце зараз зробимо і, напевно, буде красиво. Напевно, я кажу. О, тому що я ж не знаю, тому що я ж не можу судити наперед, так казати. Так сказати. А, оце, я думаю, чому ти ставишся? Ну, тут зараз просто сюди продовжимо, і все. А то я думаю, чому воно ставиться, чому. О. О.
Працює сразу же, як я хочу. А тут то я не знаю, тут ось так, ось так, ось так. А тут, напевно, полублок ставити. І. О! Красиво! Подивіться як. Можна навіть прибрати треба буде. Так, зараз піду візьму лопату, тому що все неудобно прибрати, плюс дуже довго рукою, так що ми все бам лопатою йду додунь. І, ну, красиво. Реально, друзі. Як вам? На оціночку. Ось так. Тепер нам потрібно зробити так з оцим дахом. Давайте піднімемось так само. Тут вже немає ніякого флага, чи що там, я не пам'ятаю. Бам-бам-бам, бам, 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 бам. Я подивлюся, як без. Ну, без. Ні, без краще, треба там прибрати піти. О, зараз приберу, ну так. Бам, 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 бам. Брем, прибрем. І назад вертаємось. І, друзі, нарешті дах мій, зараз я скажу. Нарешті мій дах готовий. Так, друзі. І мій дім став виглядати набагато краще. Но він буде тут ще кращий. І, друзі, в мене вже так-то є тут підготовки, я трішки підготовився, щоб все крафтити. Як, у мене все було, я його все скрафтив за цим відео. І просто мені його потрібно розставити. Ну, давайте підемо, візьмемо його. Воно, якщо всі коробочці. Ось чому я не хотів його так показати, оце все сюди покладемо. Ну, думаю, нічого не помішає. А оце все заберемо. Ну, ось наші все. Я його, думаю, зараз буду розставляти. Ну, звісно ж, двері, бам. Поставили. Так, ну, це у нас будуть стільчики, тому що на них сідати можна. Так. Це у нас будуть, так сказати, держаки. А оце самі столики. Так, сюди ставимо. Сюди будуть, так, як так, ось так. Ой, ні. Йо-моє, ось так. Ось тут зараз поставимо кег. Ну і все. Все готово. Ну, бо можна ще тут просто ось так зробити ще. Да, можна. Ось тут ще ось так. Так можна ще зробити, типу, ось так і тут. Хоча ні. Просто не буде. Ну, друзі, як вам інтер'єрчик? Ну, тут, я думаю, буду щось додаю, ось тут подобавляю, може там ще щось, може якусь тут картину. Ну, ось так поки що. Ось тут там спиртні напої, тут ось, ось, ось і ось. Так. І в мене є, ви ж там побачили, що там треба ось там все. І в мене є ось таке поле. Так? І я попросив в печеньки, вона теж на Майнхавені знімається, чи можна мені взяти в її картоплю, тому що мене картоплі не хватало. І вона мені сказала так, так що давайте, друзі, біжимо брати 5 картопель. Тому що вона мені написала тільки 5. Вона ось тут, якщо ви бачите, я тут побачу вам за милю, то буде тільки де картоплю. Так, ось все. Тому що я не знаю, що там взяти хоче, може там якийсь спойлер, я не буду спойлерити нічого. Так. І несемо саджати.
Ми прибігли і саджаємо нашу картопельку. Все, тепер будемо чекати, коли це все виросте, і буду вже торгувати. Що в мене там кружки є? Ось тут видно, ось 4 кружки. Ну, поки 4. Хоча зараз може більше. Де в мене ці саморобки? Ось саморобки мої. Зараз більше зроблю кружечок. Ось, ще 4. Ну, буде вже хватати 8. У нас місці 8. І буде 8 кружок. Ось, якщо ось тут я буду оце. Тільки, друзі, мені ще треба придумати ціни. Так, думаю, зараз треба ось табличка. Або давайте поки що краще сюди табличку з цими, з цінами. Ви можете написати в коментарях свої ціни, тому що я можу їх поміняти, тому що він зараз ще не відкрився. Давайте поки що я подумаю. Ну, ось. Ось напій 1 алмаз, 10 заліза, другий напій 2 алмаза, 15 заліза, третій напій буде самий дорогий, 3 алмаза, 20 заліза. І так, це все, напевно, в цьому відео буде, так що давайте, друзі, всім пока і добра.